Вітаю вас, друзі! Смачного! Сьогодні ми із вами поговоримо про приємні новини.
Итак, еще одна неприятная, ребят, новость. Рыбокатера на море, вот тут война разворачивается, рыбокатера.
Сьогодні у складі Чорноморської флотилії так званої Російської Федерації стало на одне корито менше, і це чудово.
Это что такое? Ну да, достаточно.
Росіяни думали, що вони можуть безпечно плавати на своїх коритах поблизу українського тимчасово окупованого Криму, але вони помилялися.
Мы приветствуем вас на борту большого десантного корабля «Цезарь Куников».
Я переконаний, що так званий Чорноморський флот так званої Російської Федерації – це усього лише тимчасово існуюче непорозуміння, і рано чи пізно його не буде.
Вот флотилия фактически уже осталась. Черноморский флот, то, что от него осталось.
І з цієї прекрасної нагоди вам точно варто підписатися просто зараз на мій канал, якщо ви досі не підписані, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Сьогодні вранці у мережі почали з'являтися ось отакі прекрасні відео із вибухами у Чорному морі. І так, це великий десантний корабель «Цезарь Куніков» так званого Чорноморського флоту так званої Російської Федерації. Був. І поки росіяни заперечували, що взагалі щонебудь могло статися, із В Д К «Цезарь Куніков» з'явилося відео, як його знищували. Головне управління розвідки опублікувало відео атаки на великий десантний корабель «Цезарь Куніков». Як і у випадку із малим ракетним кораблем «Івановець», цей корабель було атаковано одразу кількома дронами, що забезпечило успішний результат. Ну а результат, власне, і не треба коментувати. Судно спочатку накренилося, а потім пішло на дно. Пізніше росіяни таки почали визнавати, що затонув великий десантний корабель «Цезарь Куніков», але вони кажуть, що увесь екіпаж було врятовано. Підтвердження цієї інформації немає, було видно тільки, що там літали гвинтокрили, які здійснювали пошуково-рятувальну операцію. Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого, і досить іронічно, що сам Цезарь Куніков, на честь якого і було названо оте корито, також подох чотирнадцятого лютого. Але треба відзначити, що доля вже підказувала кораблю «Цезарь Куніков» та його екіпажу, що вони усі майбутні мерці. Я нагадаю, у березні дві тисячі двадцять другого року це корито вже було атаковане ракетою «Точка У» у порту тимчасово окупованого Бердянська. Тоді вже було знищено великий десантний корабель «Саратова», от Цезарь Куніков тоді втік, хоча від долі не втечеш, а його командир тоді подох.
На торжественную церемонию открытия памятной доски пришли учителя и ученики родной школы Александра Чирвы.
Командование и военнослужащие соединения десантных кораблей Черноморского флота.
Треба іще уточнити, але, можливо, це був останній або передостанній взагалі великий десантний корабель росіян у Чорному морі. Знищення великих десантних кораблів так званої Російської Федерації у Чорному морі важливе не тільки тому, що це запобігає можливому десанту російських військ.
Сейчас мы находимся в танковом трюме, где одновременно может размещаться десять танков либо двенадцать плавающих П Т семьдесят шесть.
Конкретно загроза десанту дуже мінімальна у даному випадку, але є інше надзвичайно важливе завдання – логістичне. Уся справа у тому, що коли минулого разу Служба безпеки України успішно атакувала Кримський міст, то було пошкоджено опори Кримського моста. Це означає, що росіяни не можуть його використовувати зараз для перевезення озброєнь у великій кількості та військової техніки. Вона заважка. І саме тому росіяни почали використовувати великі десантні кораблі для логістики до тимчасово окупованого Криму, але, здається, у них є якісь великі проблеми тепер.
Но факт то, что наш Черноморский флот выбивается.
Самі росіяни реагують на знищення великого десантного корабля «Цезарь Куніков» по-різному. Одні заперечують, інші плачуть і проклинають командування, а на російському телебаченні тотальний ігнор. Там навпаки кажуть, що погода у Чорному морі дуже сприятлива для російського флоту.
Гидрометеорологические условия в акватории Черного моря в основном благоприятны для применения сил и средств военно-морского флота.
Нічого сказати також не може і прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков. Його пропагандисти вже прямим текстом питають, як таке стається, що у України практично немає флоту, але при цьому поразку за поразкою отримує саме російський так званий флот.
Флот Украины не так могуществен, как российский. Вот почему такое происходит все-таки, потери кораблей? Спасибо.
Смотрите, это все-таки напрямую связано с ходом специальной военной операции. Соответственно, это исключительно прерогатива Министерства обороны. Я предлагаю вам ориентироваться на заявления наших военных коллег. Я по этому поводу ничего сказать не могу.
Ну, ми їх не будемо засмучувати, тим паче у них і так є приводи для того, щоби сильно засмучуватись, і це також про дрони.
Как дроны работают на фронте, эф пэ вэ-дроны вы тоже знаете. Вражеские эф пэ вэ-дроны, почему свирепствуют те самые эф пэ вэ-дроны.
Російські пропагандисти, вочевидь, підписалися на мій Telegram-канал, і я вас закликаю також підписуватись, якщо ви ще не підписалися. Вони там дивляться відео, як дохнуть російські окупанти, і мало не плачуть у ефірі.
И есть вот очень такая вот тоже очень неприятная съемка. Сейчас я тоже ее открою. <coughs> Это дроны охотятся на людей, понимаете?
От, ви бачите, друзі, що наробили українські військові і ваші донати. Очередное свидетельство.
Вот, вот видите, что они делают. Кто-то отстреливается до последнего, видите?
Ну вот, пожалуйста.
Завдяки тому, що ви регулярно допомагаєте українському війську, у українського війська стало набагато більше дронів, а далі буде тільки більше і більше. Ці дрони серйозно змінили російсько-українську війну. При цьому про це кажу не тільки я, про це кажуть вже і самі російські пропагандисти. Вони скаржаться, що вони не можуть проводити великі наступальні операції, тому що дрони усе їм постійно знищують.
<coughs> Мы пытаемся атаковать, идет колонна техники, налетает туча эф пэ вэ дронов, выбивает технику, люди уходят с техники, сыплются, начинают отходить, и их начинают бить дроны, то есть они нас еще на отходе щелкают.
Із огляду на серйозний дефіцит артилерійських боєприпасів у Збройних сил України, дрони тим паче відіграли величезну роль у обороні Авдіївки. Росіяни хотіли би її взяти за два-три дні або за два-три тижні, але досі не змогли завдяки героїзму українського солдата та дронам.
Вот чтобы вы поняли, почему Авдеевку так пришлось брать так э, страшно, долго, кроваво. Вот, потому что, извините, там в воздухе вот эта вот мошкара.
До слова про Авдіївку. На жаль, за попередню добу ситуація там погіршилась, але є одна невелика хороша новина. Поблизу Авдіївки вночі було накрито підрозділами Сил оборони України російську колону із технікою. Роздивляються наслідки роботи українських дронів камікадзе не тільки російські пропагандисти, а й безпосередньо самі російські окупанти, яким техніку ці дрони винищують.
И вот она верхняя, вот она, птичка. И взрыв.
Стоп, давай, наверное, это. Давайте рассасываться. К дому. К коробу пойди.
Степкин Соболь.
Оці прекрасні птічки під керуванням воїнів сто двадцять другої бригади тероборони, птічки, на які видавали свої кошти, регулярно завдають росіянам шкоди на лівобережжі Херсонщини.
Два двухсотых, трое трехсотых. Один тяжелый, один средний тяжелый.
Здається, росіяни починають здогадуватися, що на них чекає у майбутньому.
Они собираются воевать дронами, инновациями. Но я не удержусь, покажу вам еще одно видео, друзья мои. У них уже создается шестого февраля специальный, как вы помните, род, нет, конечно, не вид, род вооруженных сил, силы беспилотных систем. У нас их нет.
Попереду у цій сфері буде іще дуже багато, багато роботи, зокрема організаційної, але паралельно ми із вами продовжуємо передавати на фронт нові і нові дрони камікадзе. І ще два підрозділи від вас отримали загалом сто еф пі ві.
Ми з моїм побратимом хочемо подякувати спільноті STERNENKO за допомогу у придбанні цих якісних та чудових дронів для підрозділу Курта двадцять восьмої бригади.
Практикуємо русофобію разом. Далі. Слава Україні!
Дякуємо Сергієві Стерненку та його спільноті за надані дрони. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Героям слава!
Якщо ви хочете, щоб російські пропагандисти нили іще більше, якщо ви хочете, щоб російським солдатам відривало руки, ноги та голови, якщо ви хочете, щоб російські окупанти дохли у більших і більших кількостях, не зупиняйтеся, продовжуйте й далі допомагати силам оборони України.